Як ви вже знаєте, AinurPOS має різні типи звітів. У цьому відео ми перевіримо звіт "Продажі за товарами". Для цього перейдемо в розділ "Звіти" в лівій частині екрана. Обираємо звіт "Продажі за товарами". Цей звіт показує ефективність продажів товарів і товарних груп. Тут ви можете побачити список товарів, які є у ваших магазинах. Крім того, тут є різні типи інформації, такі як дохід, валовий прибуток, собівартість продажу тощо. Ви також можете фільтрувати дані, які відображаються вище. Ви можете встановити період, за який ви хочете отримати звіт, продукти груп і так далі. Наступний тип звіту і продажі за категоріями. Він показує ефективність продажів за категоріями. Ви можете побачити аналогічну інформацію, яка відображається вище. Також доступна кнопка "Фільтри", щоб зробити ваші звіти більш організованими. Наступний тип звіту – продажі за наборами, де ви можете відстежувати ефективність продажів наборів. Інформація тут також схожа на попередні типи звітів, і ви також можете фільтрувати за датами, магазинами та контактами.